Варіант житла для тих, хто звик проявляти свою індивідуальність і жити на стилі. Зверніть увагу, яка класна тераса. Вона ж служить автонавісом. Це дуплекс. Ми знаходимося в Ірпені. Дуплекс з дуже прикольним плануванням. І я зараз не жартую. Дивіться, ми вийшли з тераси. Тут санвузол, спальня. Знову санвузол, гардеробна. Ще одна спальня. Тут теж прикольна ніша під ваші запити. І тут теж тераса. І цією терасою можна обійти свій дуплекс по другому поверху сюди. Зараз спустимося на перший поверх, оцінимо планування на першому поверсі. Ось вхідна група, місце під гардеробну. Тут величезна, класна кухня-вітальня з виходом на свій дворик, з такими класними панорамними вікнами і з кімнаткою на першому поверсі. Тут у нас технічне приміщення. Тут ще один вихід. І от така от ніжка. Дуже прикольна пропозиція. Це Ірпінь, це лінії, це унікальний об'єкт, унікальне будівництво, унікальний стиль. сто п'ятдесят шість тисяч доларів.